Зараз я вам покажу, для чого я купив гімнастичні кільця. Але насправді це не так. Якщо у вас є така проблема, як у мене, у вас немає ні турніка, ні брус, і ви хочете повноцінно займатися, це чудовий вихід, тому що на кільцях ви можете робити підтягування, до речі, будь-яким хватом, так і зворотнім хватом. На кільцях ви можете качати прес. І також на кільцях ви можете займатися як на брусах, спускаєте їх до потрібної висоти. Але ви все-таки зможете прокачати всі групи м'язів. Тому це дуже класний варіант для того, щоб позайматися, для того, щоб виконувати тренування. Беріть на замітку.